Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші заняття з програмування на Rust. І сьогодні у нас е, буде цікава тема: це модулі, файлова структура та організація проєкту. Ми сьогодні спробуємо з вами зрозуміти архітектуру Rust проєктів, розібрати систему модулів, розібратись з видимістю, винесення коду в окремі файли, а також різницю між бібліотеками та бінарниками. Коли код не вміщається в один файл, початківці часто губляться, як е, розбити його на частини. Як зробити так, щоб файли бачили один одного. В інших мовах це просто підключити файл. В Rust це ціла система. Ми пройдемо шлях від е, теорії до практики, як зробити структуру проекту з окремими файлами та бібліотеками. Але перш ніж йти далі, ми розберемося з рутинними термінами, які часто плутають. Перш за все, давайте створимо новий проект. У нас вже папка є для цього, тому ми просто робимо cargo init. І для наочності в коментарях я розпишу ці поняття. Перше — це пакет, package. Це те, що ви створюєте командою cargo new або cargo init. Це ваш проект. В цілому головна ознака пакету — це наявність cargo toml в папці ось цього файлу. Є таке поняття, як crate и. Це одиниця компіляції або бібліотека, або бінарний файл, або в цілому, можна сказати, виконувана програма. І наступне — це модуль. Модулі — це спосіб організації коду всередині одного crate у. Якщо подивитись по ієрархії, то ми можемо організувати теоретично код таким чином. Пакет. Всередині пакета можуть бути crate и, і всередині crate ів можуть бути модулі. Тобто правило таке: пакет мусить мати cargo toml. Ось цей файл. Він може містити нуль або один бібліотечний crate. Це S R C, ну, в даному випадку у нас тут лежить просто main R S. Теоретично тут міг би лежати якийсь умовний lib R S. І може містити один пакет скільки завгодно бінарних crate ів. Навіщо це все? Почнемо з головного. Уявіть якийсь ресторан, в ньому є зала, де їдять клієнти, і кухня, де працюють кухарі. Клієнтам в залі байдуже, де лежать ножі на кухні. Їм головне отримати смачну страву або меню, і це називається інкапсуляція. Це один із принципів, який використовується в багатьох підходах програмування.
Другий принцип, який ми в побудові використовуємо нашого проекту і модулів, це приватність. Кухня в даному прикладі — це приватна територія, куди ні в якому випадку не заходять клієнти. Тобто це внутрішня реалізація. Ми можемо міняти там все, що завгодно, і це не поламає нам життя клієнту. В Rust все приватне за замовчуванням. І наступне, public позначається ключовим словом pub. Це меню і, наприклад, вікно видачі у ресторані. Це наш, так би мовити, публічний контракт, умовне A P I. Коли ви пишете pub, ви даєте обіцянку своїй програмі, всьому світу, так би мовити, що ця функція існує, вона приймає такі аргументи і робить таку роботу. Чому це важливо? Тому що як тільки хтось почне використовувати вашу публічну функцію, ви втрачаєте право просто так її видаляти або змінити, адже це поламає код користувача. Тому в Rust ви відкриваєте доступ лише до мінімально необхідного функціоналу, зберігаючи за собою право змінювати все інше, те, що private. В Rust модуль — це не обов'язково файл. Це може бути логічна структура всередині вашого якогось існуючого файлу, куди буде інкапсульовано певний якийсь функціонал. Давайте для зразку зробимо новий модуль ресторан. Цей модуль може містити інші модулі. Вкладений може містити також якісь додаткові функції або структури. Але в модуль ми можемо вкладати, як я говорив, і структури. Наприклад, покладемо сюди для зразка структуру піца. Додамо назву, додамо розмір і додамо ціну. Тепер давайте створимо ще одну функцію поза нашим модулем. Це функція, яка буде додавати в, умовно кажучи, додавати в waitlist. І для того, щоб нам звернутися до цієї функції, ми використаємо crate. Тобто через цю структуру наших модулів ми звертаємось через абсолютний шлях до нашого методу, який нам потрібно викликати. Або ж можемо всередині нашого файлу використати відносний шлях. Тобто модуль у нас оголошений ось, і ми можемо писати так. І давайте додамо тут ще одну функцію cancel, якої у нас поки що немає, але ми її залюбки то додамо. Також pub, function, cancel.
Давайте подивимось, що в нас вийшло. Термінал, нове вікно, cargo run. Так, у нас нічого не вийшло, тому що ми нічого не додали в main. Давайте викличемо нашу функцію в main. І як бачимо, це у нас відпрацювало. Тобто ми викликали через абсолютний шлях або через відносний шлях. Тут насправді діє дуже цікавий принцип, можна сказати, ніби офісної будівлі. Уявімо, що у нас є велика кімната, офіс на весь поверх, open space, всередині якого є маленькі переговірні кімнатки. Кожна переговірна кімнатка з тонованим склом, таким чином, що ви можете бачити з середини назовні, але ви ніколи з open space не побачите, що відбувається всередині. Тобто ви можете бачити, сидячи в переговірній кімнаті, що роблять колеги, що в них відбувається на столі, хто куди пішов, але ніхто з ваших колег не бачить, що відбувається всередині вашої переговірної кімнати, за виключенням того випадку, коли ви щось публічно десь поставите на якесь підвіконня, прикладете до скла і це покажете вашим колегам. Тут працює приблизно таким самим чином. Наприклад, ми в нашому ресторані візьмемо, зробимо ще одну функцію. Так. І ця функція буде в нас додавати якийсь секретний соус. І ми, коли робимо замовлення, додаючи в waitlist, ми хочемо також додати і секретний соус в наше замовлення. І ми в такому випадку можемо використати ключове слово super. Тобто в дочірньому елементі через слово super ми можемо побачити, що є в нашому батьківському елементі. Але ми ніколи не можемо з батьківського елемента взяти, викликати щось, що знаходиться в дочірньому елементі. Давайте перевіримо це. Як бачимо, наше замовлення, наш секретний соус і відміна нашого замовлення. Ключове слово super дає можливість вкладеним елементам працювати з елементами нашого модулю прямо ось тут. В інших мовах програмування це слово використовується для того, щоб використовувати якісь методи батьківського об'єкту. Тут ми використовуємо це для того, щоб використовувати батьківського модуля. І як ми з вами вже говорили не раз, писати все в одному файлі — це не надто добре, це призведе з часом до малопідтримуваного коду, і ви все одно будете змушені розділити ваш код на частини. Тому давайте ми з вами зараз створимо тут в папці S R C ще один файл.
І в нього перемістимо наш модуль ресторан. Переміщаємо без оголошення модулю. І для того, щоб воно все запрацювало у нас в main dot R S, ми просто прописуємо mod. Крапка з комою. І ось у нас все запрацювало. Тобто суть в чому? Що коли ми виносимо в інший файл наш модуль, то ми цей модуль не оголошуємо його всередині файлу. Тобто, якщо ми захочемо тут оголосити якийсь інший модуль, будь ласка, ми говорили з вами, що це буде ніби вкладений модуль. Але сам файл, оголошений ось цей файл всередині нашого проекту, він і буде вже готовим модулем, без оголошення. Бачимо, що у нас тут є вкладений модуль, у нас до нього є доступ, і сам модуль, оголошений в мейні, назва його цього модулю мусить співпадати з назвою файлу, в який ми перемістили наш модуль. Компілятор робить певну магію. Він сам знайшов необхідний файл, сам проінсталював, так би мовити, в наш main весь його вміст і далі його просто використав. Що якщо ми хочемо взяти хостинг з модуля і винести його окремо, але не просто окремо, а ще глибше. Якщо ми захочемо створити не просто файл ресторан, а створити папку всередині S R C і в цій папці всередині створити новий файл хостинг і перемістимо туди наш вміст. Пам'ятаємо, без оголошення, ось таким чином. То в цьому файлі, там де він був вкладений, нам потрібно просто оголосити цей модуль. По аналогії, як ми його оголошували в мейні. Давайте перевіримо. Так, трішки помилка, тому що нам потрібно публічний модуль. Як бачимо, все запрацювало. То якщо ви хочете вкладений модуль винести в окремий файл, вам потрібно зробити таку саму папку, як батьківський модуль, з тою самою назвою, помістити туди наш модуль, а в батьківському модулі нам потрібно просто прописати цей модуль. І компілятор автоматично знайде папку з тою самою назвою і імпортує необхідний модуль. Раніше до дві тисячі вісімнадцятого року використовувався файл mod dot R S для розв'язування таких проблем. Але зараз це не є обов'язково. Сучасний стиль – це файл з ім'ям модуля на рівні папки. Писати повний шлях, ну, не завжди зручно і не завжди корисно, скажімо так, для читаємості коду. Часто використовується скорочення для таких речей. Ми можемо просто написати use і тут написати або повний шлях, Або відносний шлях, але в будь-якому випадку ми можемо тепер використовувати ось таким чином. Ну і відповідно ці коментарі нам теж вже не актуальні. Перевіряємо. Код став більш простішим для розуміння, більш елегантнішим, тому я завжди раджу використовувати use. Це хороша практика, яка не замилює очі. І відповідно з цього всього виникає чергове золоте правило. Для функцій імпортуйте завжди батьківський модуль, тобто так, як ми зробили ось тут, hosting. І викликаємо ось таким чином, відповідно. Так воно зрозуміло, звідки воно прийшло. Тобто ми імпортнули ось тут, і тут його також використали. А для структур потрібно використовувати повний шлях. Тобто у нас там була одна структура, згадуємо піца, то нам потрібно використати повний шлях use, на якому вона там рівні у нас лежить, на рівні ресторана. Ось таким чином. Тоді вам буде зрозуміло, звідки воно прийшло. Тобто ми тут бачимо, що це прийшло із модуля, а якщо ми будемо використовувати це для того, щоб створити змінну піца, то ми побачимо, що вона у нас також прийшла з ресторану. І чергова невеличка тема, можливо, вона трішки і зарані, але принаймні ми почнемо про неї говорити, тому що рано чи пізно в наших проектах ми зіштовхнемось з тим, щоб це реалізовувати. Це бібліотеки. Кожен проект в Cargo, в пакет, пакетному менеджері, може містити бібліотечний crate. Один або багато бінарних crate ів. Тобто теоретично тут може бути у нас якийсь умовний lib R S, або, наприклад, S R C bin tool R S. Більш професійний підхід – це коли ви виносите всю логіку в lib.rs. Тобто у вас є якась бібліотека винесена, і ви виносите все туди. Тобто ресторан по відношенню main а – це також бібліотека. І ви виносите всю логіку, додаткові якісь структури, виносите повністю з main а. Main сам стає тоді маленьким. Теоретично можемо навіть цю функцію винести, і у нас тут лишиться виключно запуск самої програми. Тут можуть бути якісь вичитування аргументів для запуску, виклики функцій з бібліотек. Важливий момент. Хоча main R S і lib.rs є частиною одного пакету, бінарний crate main R S бачить бібліотечний crate lib.rs як зовнішню залежність. Тому, щоб використовувати його функціонал з lib.rs у main R S, ви повинні імпортувати його, використовуючи ім'я вашого пакету.
Ось. Це саме цей, що в cargo toml вказаний. Так само, як ви підключаєте будь-які сторонні бібліотеки. Тобто ми бачимо, що у нас назва нашого пакунку ось така. Давайте для того, для прикладу додамо якусь логіку в lib точка R S. А в самому main точка R S ми мусимо написати ось так от. Use. Тут пишемо назву нашого проекту. Ось таким чином. Коли проект розростається на десятки бібліотек, в такому випадку використовують Workspace. Це cargo toml в корені, який каже: ось ці папки моя власність, це моя сім'я. Це робиться ось таким чином. Тут пишеться Workspace, і тут ми тоді пишемо безпосередньо наш. І в квадратних дужках, в подвійних лапках ми переписуємо всі наші workspace, які в нас будуть задіяні. Наприклад, у нас монолітний якийсь проект, уявімо, якась E R P-система для бухгалтерів. Там у нас буде бекенд-частина, там у нас буде фронтенд-частина, якісь, можливо, аддони і, можливо, ще якісь додаткові тулзи і утиліти. Ці всі частинки в результаті розділять папку Target при швидкій компіляції, і Cargo Lock також буде мати окремі свої секції після цього. Але ми з часом до цього повернемось. Отже, ми сьогодні з вами перетворилися із звичайних кодерів на занудних техлідів чи архітекторів, які морочать постійно голову структурою проекту, і ознайомилися з вами, що таке модулі, які структурують код, ознайомилися з способом фізичного відображення модулів у вигляді файлів, ознайомилися, що таке приватність, як вона захищає реалізацію, що робить код чистішим. Я зараз про use і умовні імпорти, аналог імпортів в інших мовах. На наступному уроці ми розберемо з вами дженерики, як написати універсальний код для будь-яких типів даних. Це якраз буде про це. А на сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь, лишайте коментарі. До наступної зустрічі.